Ірпінська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом службового підроблення Коцюбинським селищним головою Ольгою Матюшиною.
До Ірпінського відділу поліції надійшла колективна письмова заява від депутатів Коцюбинської селищної ради щодо неправомірних дій голови Коцюбинської селищної ради, а саме про те, що вона наприкінці 2015 року склала та видала завідомо неправдивий документ, а саме рішення Коцюбинської селищної ради. За даним фактом, слідчим відділом Ірпінського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 366 Кримінального кодексу України, а саме підробка документів.
Мова йде про підробку рішення першої сесії Коцюбинської селищної ради, яка відбулася 4 листопада минулого року. Закон України про місцеве самоврядування чітко визначає, що рішення ради приймаються лише голосуванням. А на згаданій сесії жодного голосування не було.
Дане рішення не було винесено на сесію Коцюбинської селищної ради, воно не розглядалося і за дане рішення ми не голосували.
Для з'ясування обставин справи наразі проводяться слідчі дії. Допитуються свідки, вивчаються документи та відеоматеріали. Сама ж Ольга Матюшина коментувати ситуацію на камеру відмовилася, пославшись на неприйомний день.
А ви договариваетесь? На сьогоднішній день селищний голова не приймає не лише вас, ЗМІ, а не приймає також мешканців селища, також це посилається на те, що в неї сьогодні є неприйомний день. І ці дні, на жаль, неприйомні, також відбуваються в приймальні дні. Мешканці селища не можуть попасти до селищного голови.
Не прояснили позицію селищного голови і її юристи.
Вы в курсе того?
Я вам сказав, що я не в курсі питань, які ви задаєте.
Вы сказали, что вы...
Тим часом жителі Коцюбинського не приховують свого обурення щодо надмірної заполітизованості селищного голови і відсутністю позитивних змін у селищі.
Но вы видите какую-то управленческую руку в Коцюбинском?
Не бачу. Я тут торгую 3 рази в тиждень, приїжджаю, але я її не бачу. Оце, що тільки зараз чуть-чуть чистоту стали підтримувати. А ви самі ось оком киньте і подивіться, що робиться кругом.
Зараз треба зробити туалети, у нас же немає туалету, не було туалету років багато. Я був членом виконкому багато років. І всі питалися зробити. Ну, от люди бігають, от базар і бігають десь.
Чем, по вашему мнению, должна заниматься поселковая голова?
Как это чем? Порядок наводить. Создавать уют в своем доме, в первую очередь.
Вы видите
Зачем нам такой голова тогда, если он ничего не делает?
какие-то результаты работы нынешней власти?
Нет, нет.
А вы довольны тем, как сейчас ведется управление в Коцюбинском?
Ой, я даже не знаю, как оно ведется. По-моему, вообще ничего не ведется.
З думкою громади повністю збігається позиція учасників нещодавнього круглого столу в Ірпені, організованого Комітетом Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування.
Голови сільрад, вони не повинні займатися політикою. Вони повинні думати, як полагодити паркан, як збудувати школу, можливо, займатися місцевими дорогами. Отакого плану. Ну, політичні питання, напевно, повинні бути все-таки після господарських.
Я би дуже застеріг від того, щоб ми виборні посади плутали з посадами політичними. От коли у нас кожен буде знати свої компетенції, функції, то до сільського голови чи до мера не будуть апелювати як до політика, який має розв'язувати питання політичної реформи, питання, які, скажімо, стосуються конституційних змін. Його завдання належним чином забезпечувати діяльність територіальної громади, вирішувати ті питання конкретні, які хвилюють людей: дороги, комунальне господарство, школа, виконання інших функцій місцевого самоврядування.